Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної п'ятниці чотирнадцятого грудня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Підготовка до свят. У мерії визначили місця, де можна придбати новорічні ялинки. Усього їх двадцять чотири. Розташовані вони на території ринків або ж поблизу них в усіх районах Львова, окрім Галицького. Оригінальне мистецтво. Львівський художник Олександр Вальд створює картини з меленої кави та піску. Зірковий наставник львівську волейбольну команду «Барком» очолив відомий український тренер Віктор Михальчук. І вашим, і нашим древню міську вулицю Винниця все ж перейменували на Омеляна Ковча, проте лише ту частину, де немає житлових будинків. Відтак мешканцям не варто переживати, що стара історична назва вулиці зникне з лиця землі. Також, кажуть владоможці, людям не потрібно перейматися через фінансові витрати, пов'язані із заміною документів у зв'язку з перейменуванням.
Ось так ще влітку міську раду пікетували мешканці вулиці Винниця, історія якої налічує п'ятсот років. У травні депутати за ініціативи мера прийняли ухвалу про перейменування вулиці іменем видатного церковника Омеляна Ковча. Жителі мовчати не стали, адже окрім моральної образи за історію вулиці, їх очікували і матеріальні витрати.
Ми живемо в особняках, і нам треба переробляти все: технічний паспорт, і всю документацію на хату, і на землю, і на гаражі, і на ну все буквально, і на паспорта. Ми маємо по вісімсот гривень пенсії. Ми фактично не з кожну справку, щоб ти пішов десь дістав, мусиш все платити.
Отож, після численних страйків під мерією чиновники знайшли компроміс. Перейменувати вирішили лише частину вулиці, там, де немає житлових будинків.
Ми знайшли повний компроміс, щоб і вшанувати гідну пам'ять Омеляна Ковча, і також люди, які живуть на вулиці Винниці, щоб вони далі проживали під тою назвою, тому що вона для них є дуже рідною. І це якраз е, можливо було зробити. Просто коли цю ухвалу готували, там забули вписати одну маленький, один маленький пункт, і, власне, ми, ми, ми цю помилочку виправили.
Відтак у майбутньому на незабудованій частині вулиці, яка носить назву Омеляна Ковча, планують збудувати монумент, присвячений видатному священнослужителю. А той відтинок, на якому мешкають люди, й надалі носитиме назву Винниця. Так вулицю нарекли ще півтисячоліття тому, оскільки на тутешніх горбах проживали виноградарі, вино яких славилося на всю Європу. Марія Шеплі, Юрій Галитович, НТА-Новини.
Підготовка до свят. У мерії визначили місця, де можна придбати новорічні ялинки. Усього їх двадцять чотири, а розташовані вони на території ринків або ж поблизу них в усіх районах Львова, окрім Галицького. Водночас уже з двадцятого грудня правоохоронці та представники екологічної інспекції розпочнуть рейди, щоб виявити незаконний продаж дерев та стихійні ринки. Володимир Галечик далі.
У мерії закликають купувати ялинки лише зі спеціальним маркуванням, яке свідчить про те, що дерево заготовлено легально, а також у спеціально відведених місцях. Таких міський виконком визначив двадцять чотири. Продаватимуть ялинки в усіх районах, окрім Галицького.
Всі точки продажу розташовані в межах існуючих територій ринку або на територіях, які прилеглі до території ринку. Це для зручності, для зручності мешканців, для того, щоб не створювалося зайвого сміття і безпорядку.
З торгівлею у несанкціонованих місцях розбиратимуться уже правоохоронці. Адмінпротоколи складатимуть по двох статтях за торгівлю у невстановлених місцях – штраф від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень, а також за порушення порядку провадження господарської діяльності від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень.
З двадцятого грудня проводяться такі рейдові групи, створюються і, і не тільки самі, а спільно із екологічною службою і так далі. І на кожній своїй території, там, райвідділ міліції, там залізничний, він знає ті місця, де можуть продавати от, в населених місцях, біля ринків. І їздять, перевіряють. Дільничий інспектор міліції, який обслуговує ту чи іншу дільницю, має право так само, якщо він на своїй адміндільниці бачить, що проводиться торгівля в невстановленому місці, тобто невизначеному виконкомом, то він так само має право скласти протокол от, в межах своєї компетенції.
Адреси усіх легальних точок продажу можна побачити на сайті міської ради. Нагадаємо, цьогоріч адміністративна відповідальність передбачена і для тих, хто купує ялинки зі стихійних ринків. За це передбачено штраф у розмірі від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти гривень з конфіскацією придбаного.
Наслідки зими за два тижні з моменту, коли випав сніг у Львові, до лікарень міста звернулося майже сімсот п'ятдесят людей з травмами, отриманими на вулиці. Медики твердять, що ситуація є нормальною та звичною для такої пори року. І додають, попри сніг та ожеледицю травм, як не дивно, зимою значно менше, аніж улітку.
Щодня до травмпункту восьмої лікарні привозять п'ятдесят-шістдесят людей. Хоча тут пацієнти надовго не затримуються. Їх оглядають, при важчих травмах накладають гіпс та відпускають додому. Та й ситуація, кажуть медики, зовсім не критична.
Я скажу навіть більше, в літній, в літній період ми приймаємо значно більше людей. Єдине, що змінився дещо характер травм. Звичайно, люди, е, збільшилася кількість вуличних, так званих вуличних травм, коли люди травмуються на вулиці.
В основному це забої, розтяги, також частка є переломи.
Хоча травматологи наголошують, львів'янам потрібно бути пильними, уважно дивитись під ноги, адже під насипом снігу можливий лід, вибирати зручне на пористій підошві взуття та не переходити дороги у недозволених місцях. Тож при дотриманні таких простих правил травмування можна попередити.
Нелегальний заробіток на одному з львівських підприємств податківці вилучили на два мільйони гривень побутової, офісної та комп'ютерної техніки, а ще мільйон готівкою. Окрім цього, там у державний бюджет не сплатили понад п'ять мільйонів гривень податків. Наразі триває досудове слідство, а проти директора цієї фірми порушили кримінальну справу.
Економити на податках вирішив керівник одного з львівських підприємств, яке займалось продажем комп'ютерної, офісної та побутової техніки. Проте ухилитися від сплати грошей у бюджет країни не вдалося. Борг горе підприємців перед державою – п'ять мільйонів гривень.
Один з керівників львівського підприємства ухилився від сплати податків особливо великих розмірах, задіючи в своїй злочинній діяльності фіктивні підприємства. Під час проведення обшуків в офісному та складських приміщеннях було виявлено чорну бухгалтерію підприємства, готівкові кошти понад один мільйон гривень і товаро-матеріальних цінностей на суму понад два мільйони гривень.
За умисне ухилення від сплати податків проти керівника підприємства порушено кримінальну справу. Наразі ж триває досудове розслідування. Загалом з початку року працівниками податкової міліції Львова було викрито майже півсотню злочинів у сфері оподаткування. Крім того, припинено діяльність чотирьох підпільних цехів з масового виробництва фальсифікованого алкоголю та вилучено з незаконного обігу оковитої спирту та тютюну на суму понад десять мільйонів гривень.
Сучасне бачення класики Шевченкову Катерину у новому трактуванні поставили актори театру імені Марії Заньковецької. Про долю покинутої на призволяще жінки, від якої відвернулася навіть рідна матір, на сцені розповідають самі дівчата. Така задумка режисера-постановника п'єси Богдана Ревкевича. Каже, хоча твір написаний майже два сторіччя тому, він актуальний і в наш час.
Трагічну історію про кохання та долю Шевченкової Катерини на сцені театру імені Марії Заньковецької показують усього шість дівчат. Усе за традиційними віршами Кобзаря. Заньківчани кажуть, твори Шевченка, хоча й написані два століття тому, втім щоразу сприймаються по-новому.
Долю жінки, яка кинута на, на призволяще, долю жінки, яка всіма залишена, покинута, і кінець кінцем вона Вона не витримує того тягару, не витримує цієї тяжкої ноші. Вона дуже для мене тема болісна і актуальна, так як я ще раз наголошую, це про нас вистава, про нас людей, про наш менталітет, про нас, українців. Він справді дуже відчував націю. І наша біда, наша біда в нас самих, розумієте? Тобто не москаль, не поляк, не будь-який там сусід, нас ніхто не переможе, поки ми самі себе не з'їмо.
Свої діалоги дівчата-русалки розбавляють українськими народними піснями, а ще танцями та пластичними рухами. Така задумка хореографа.
Було складно, чому? Тому що, власне, було це непросте завдання, що треба було не зробити танець як окремий номер. Треба було, щоб цей танець виходив само собою з гри, тобто, щоб він не був спеціально окремим номером.
Самі ж акторки запевняють, готували виставу на одному подиху. У жіночому колективі працювати було цікаво та приємно. Більше того, саму постановку присвятили своїй покійній наставниці.
Навдивовижу було дуже легко, тому що ми страшно полюбили цю роботу. І всі дівчата присвятили цю роботу заслуженій артистці Любові Кагановій, яка вже на цьому світі, царство їй небесне, але ми їм хочемо подякувати, вона нам дуже допомагала, тому у нас дуже легко відбувалася робота.
Прем'єра вистави «Катерина» на камерній сцені театру імені Марії Заньковецької відбудеться уже п'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій годині. Вартість квитків незмінна від тридцяти до ста гривень.
Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню, дитя моє любе.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Заповнити прогалину через брак коштів до виборів до Львівської обласної ради наймовірніше перенесуть на наступний рік, десь на березень. У цьому переконаний депутат облради Олександр Ганущин. З його слів, сім нових обранців коштуватимуть раді сім мільйонів гривень. Окрім цього, політик наголосив на тому, що на рішення щодо проведення довиборів до місцевих рад, окрім фінансових, також можуть вплинути і політичні чинники. Міські обранці впіймали Львівводоканал на махінаціях. Тимчасова депутатська комісія для вивчення стану систем централізованого комунального водопостачання та водовідведення виявила незаконні оборудки на цьому комунальному підприємстві розміром у понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Про це повідомив голова комісії Андрій Яворський. З його слів, до нього надійшла копія дозволу, яким Львівводоканал надав приватній структурі добро на викиди у каналізацію міста. Проте цей документ виявився підозрілим, адже його підписали люди, які на час його видачі ще не працювали у Львівводоканалі. У таких діях члени комісії вбачають корупційну складову. В останню путь завтра у Львові на Личаківському кладовищі поховають відомого упівця, унівця та керівника воєнної округи Буг, полковника УПА Василя Левковича. Він пішов з життя у віці дев'яносто три роки. Прощання з полковником відбудеться у гарнізонній церкві святих апостолів Петра і Павла на Театральній одинадцять. Останній прихисток покійний знайде на полі почесних поховань Личаківського цвинтаря.
Оригінальне мистецтво. Львівський художник Олександр Вальд створює картини з меленої кави та піску. Каже, таку техніку придумав ще п'ятнадцять років тому, коли одного вечора випив забагато тонізуючого напою і не міг заснути. Тепер ароматні портрети та картини є не лише у Львові, а й у Литві, Білорусі, Польщі та Ізраїлі. Здебільшого митець малює портрети відомих людей, а також клоунів, адже сам працює сантехніком у львівському цирку.
Клеєм П В А провожу по тих відтінках, які мені треба. Спочатку ложу, наприклад, коричневий відтінок. То є основний мій робочий матеріал, то кава.
Для мистецтва годиться лише заварна кава, зазначає цирковий сантехнік, а в душі художник Олександр Вальд. Він щодня випиває по кілька філіжанок ароматного напою, а кавову гущу висушує для картин.
Носять всі, весь цирк, всі, хто п'є каву, всі мені несуть, навіть люди приїжджають дехто. Мені навіть мама з дому привезла. Каже, сусіди збирають.
Майкл Джексон, Чарлі Чаплін, Юрій Нікулін чи Валерій Леонтьєв – кого тільки немає у колекції кавового художника. Втім, найбільше циркових акробатів, клоунів та дресирувальників.
Так роблю фотографію якогось артиста. Тут же йому зробив портрет і до кінця гастролів його я можу йому подарувати.
Талант відкрив, працюючи охоронцем, нічні зміни, коротав за кавою і надумав прикрашати нею портрети. Відтінків полотнам додає ще й кварцевим піском, позолотою чи мінеральним добривом. Плати за мистецтво не вимагає, лише вдячний за подаровану каву чи банку лаку, якою скріплює кавово-пісочні малюнки.
Не заробляю, дарую. Для мене є приємно зробити подарунок людині. Якщо людина в мене бере мою роботу, значить вона щось вартує.
Майстернею слугує робочий кабінет, який ділить із сином Олегом, слюсарем цирку. Замість обіду чи у вихідні, розповідає хлопець, батько трудиться над кавовими шедеврами.
Я пробував, мені щось не виходить. Коли він робить такі тоненькі контури і вводить, я просто з того дивуюсь, <laughs> як так йому виходить.
Пан Олександр лише мріє про власну галерею. Його роботи прикрашають стіни львівського цирку. Кавові портрети чи пейзажі є майже у кожного працівника, от тільки у касі з десяток. Тут і клоуни, і ікона Матері Божої на добробут і щастя. Касирка Галина лише встигає роздавати відвідувачам номер мобільного телефону їхнього художника, а от продавати не погоджується.
Приходили, хотіли, ми не віддаємо. То для нас мальовані картини, вони в нас енергетику несуть. Для нас.
Якщо у нього буде таке бажання стати митцем міжнародного класу, де визнають його, і він захоче піти, ну і ми ж його не зможемо тримати.
За десятилітнє захоплення художник створив понад пів тисячі картин. Наразі працює над ще одним клоуном, який зазиратиме із-за справжньої куліси.
Одну із улюблених пісень львів'ян наживо на львівській хвилі виконують хлопці з пікардійської терції. Кажуть, у студії співати інакше, втім, також приємно. Тим паче, що у дві тисячі дванадцятому двадцятиріччя святкують і вони, і їхнє улюблене радіо.
Інакше, тому що ти співаєш в студії, ти співаєш в приміщенні, все, але енергетика від цього, зрештою, не змінюється. Залежить, яку енергетику хоче показати сам артист, що він хоче взагалі сказати. Ну, під фонограму вона ж ніколи не міняється, вона все однакова. А коли ти працюєш наживо, де би ти не працював, тим більше ти знаєш, що тебе все рівно слухають. Ну і, думаю, більше людей слухає, ніж вмістилось в зал оперного театру.
Сьогодні на Андріївському анплахті тут лише пікардійці, так вирішило керівництво радіо та й самі слухачі. Такий формат для львівської хвилі не новина. За п'ятнадцять років святкування Андрія наживо в прямому ефірі було різне.
Вони зробили свої сольні концерти, людям було мало, неможливо було купити квитки. Вони вони виступили в нас в нашому концерті на двадцятиріччі, і теж за відгуками людям було їх дуже мало. Ну, ми вирішили, чого ж, людям мало, прошу дуже, Львівська хвиля втілює мрії в життя. Придумали такий формат, що пісні добирають не виконавці, а що пісні добирають слухачі. Цього разу ми теж вирішили це зробити. Тут буде такий великий симбіоз того, що хочуть слухачі, які писали нам у соцмережах, того, що хочуть працівники Львівської хвилі. Така у нас експертна рада, ну і, звичайно ж, побажання самих хлопців з Пікардійської терції.
Єдиним виключенням із зіркових гостей став Павло Табаков. Співака запросили самі пікардійці, в дуеті з ними виконувати їхні ж пісні.
Це мрія е, мого студентського життя. Е, Пікардійська терція завжди була для мене якимось от ідеалом. Ми починали в хорових колективах, і, власне, на основі їхнього старенького трамваю ми створили свій перший колектив, який називався «Менестрелі».
Андріївський анплакт на львівській хвилі вже став доброю традицією, а за п'ятнадцять років святкування Андрія в прямому ефірі львівської хвилі заспівало майже дві сотні українських виконавців. Степан Грицюк, Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.
Запалені свічки, народні традиції та веселий настрій. На радіо F M Галичина Андріївські вечорниці. Увечір, коли дівчата виглядають свою долю, тут шукають судженого для однієї з ведучих – Галюсі в капелюсі.
О, Боже! Бабу, дитину! Галю, то я гуляща, не ти, ти дитину будеш мала.
Бабу, знову мене розстроюєте, бабу!
Отак, бабо. Далі тепер чи заміж вийдеш? А ну піднімай того горнятко, того, слухай. На море поїде з тою дитиною.
На море? А що тепер не вийду заміж?
Піднімай, там во заміж. О, вийде, вийде, за того Ярослава вийдеш.
О!
Тепер віддавай мені обручку, все, наворожилися.
Іменинник вечора Андрій Чемес святкує також у прямому ефірі. Каже, усе як в книжці з народознавства. Для дівчат ворожіння, для хлопців бешкетування.
Сьогодні я збиткував в ефірі, викрутив абсолютно всі мікрофони нашим дівчаткам, які зібралися ворожити. Окрім того, зняв вікно, щоб їм тут було морозно, скрутив всі батареї, вони зайшли в студію, були шоковані.
А ще на файному радіо радісно приймають зіркових гостей. Вони, щоправда, у день Андрія також не надто чемні.
І як можна на Андрія прийти без збитків? Звичайно, ми не пройдемо поруч комп'ютерів, не пройдемо поруч офісу просто так. Всі меблі, як ви бачите, в офісі розкладені вже трішки не на своїх місцях. Це означає, що прийшов Владислав Левицький.
За народним повір'ям, усі ведучі ворожать традиційно у вишиванках, красивих та кольорових від торгової марки «Скиба». На файному, кажуть радіо, такого гуляння прогавити не могли.
В нашому форматі і в тому, чим живе F M Галичина кожного дня, вирішили зробити свято Андрія особливим. У нас неодружені дівки є, і ми вирішили влаштувати їхню долю в прямому ефірі. І ми вирішили нагадати всім, хто на сьогоднішній день, може, призабув традиції ворожіння на Андрія, як це взагалі все відбувається.
Театралізовані дійства на F M Галичині – звична справа. Найближчі обіцяють уже на різдвяні свята.
І далі у новинах спорт. Зірковий наставник львівську волейбольну команду «Барком» очолив відомий український тренер Віктор Михальчук. Титулований фахівець працював з національною збірною України. На клубному рівні він неодноразово перемагав у національному чемпіонаті. Керівництво «Баркому» сподівається, що Михальчук виведе львівську команду у Суперлігу.
Віктор Михальчук у якості гравця у складі збірної Радянського Союзу ставав олімпійським чемпіоном тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, був володарем Кубка світу та чемпіоном Європи. Серед тренерських регалій Михальчука три золоті медалі в чемпіонаті України з командою Одеси. Неодноразово він був призером національного турніру. А збірну України Михальчук вивів у фінальну частину чемпіонату Європи дві тисячі п'ятого року.
Це є глиба українського волейболу, він досвідчена людина і пройшов жернова його в певній мірі і знає певні секрети. Я думаю, що якраз вивчаючи ті секрети, наша команда буде досягати ще кращих рівня і буде скажімо, якоюсь такою ізюминкою Львівщини на рівні з Карпатами, дасть Бог, може доживемо до того часу.
Керівництво Баркому сподівається, що Віктор Мельничук сприятиме прогресу як гравців команди, так і львівських тренерів. Одним із завдань новоспеченого наставника є вихід у Суперлігу. За словами Мельничука, наявний кадровий ресурс достатній, аби виконати це завдання.
Грубо кажучи, матеріал є, не знаю, зможу чи ні, але я пообіцяв керівництву те, що я вмію, спробувати зробити. Моє завдання зараз нічого не порушити, при цьому щось підправити, а потім буде чотири тижні перерви.
У вищій лізі чемпіонату України Барком посідає перше місце. У минулому сезоні львів'яни уже були близькими до підвищення у класі, але вирішальні матчі вони тоді програли.
Кадрові пертурбації керівництво львівських хокейних левів припинило співпрацю із воротарем Олександром Полукеєвим. Причина розриву контракту – ігрові кондиції голкіпера. Новим стражем воріт левів став росіянин Сергій Білов. Це перші кадрові перестановки у львівській команді при новому тренерові Олександрові Руммо. За словами наставника, інших змін у складі він робити поки не збирається.
Олександр Руммо з левами працює майже тиждень. За цей час білоруський фахівець зробив висновок, що гострої потреби у підсиленні його команда не має.
Не прихильник того, аби в нову команду приходити із двома вагонами гравців. Сьогодні наша команда – це стіна, в якій усі цеглини на своїх місцях, і скріплені вони хорошим розчином.
В турнірній таблиці професійної хокейної ліги України леви на шостому місці. Попри невдалий старт у змаганнях, завдання галичан незмінне.
Завдання стоїть завоювати медалі чемпіонату.
Дебютний матч на посту головного тренера левів Олександр Руммо проведе вісімнадцятого грудня у Новояворівську. В цей день галичани прийматимуть віце-чемпіона П Х Л столичний «Сокіл».
Спортивне свято Львів прийме вирішальні матчі Кубка баскетбольної суперліги. Фінал чотирьох турніру відбудеться двадцять шостого — двадцять сьомого січня дві тисячі тринадцятого року. Учасниками змагань стануть господарі паркету Політехніка Галичина, а також три найкращі команди за підсумками двох кіл Суперліги. Політехи у фіналі чотирьох братимуть участь вперше. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних.